Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт!
Привіт.
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. Але сьогодні я не сам, а з парфдругом Сашею.
Так, так, це я.
Саша, крім того, що він парфзахоплений, різнобічно розвинена особистість, інтелектуал, має безліч хобі, і саме через групу Ukrainian Fragrance Community в TELEGRAM я познайомився, Саша, з тобою.
Так, настав цей час і я.
Тому дякую цій групі, що люди знаходяться по інтересам. Отож, Саша, що ми будемо з тобою сьогодні розглядати?
Отже, сьогодні ми розглядатимемо мою зимову, затишну і не дуже дешеву підбірку.
Тож, залишайтесь з нами, приєднуйтесь до пар-спільноти в TELEGRAM, посилання буде під цим відео. Отож, Саша, поїхали!
Поїхали!
Це від бренду
Van Cleef and Arpels. Аромат називається Bois Doré.
Буа, це ліс?
Так, Doré позолочений.
Позолочений.
Позолочений чи золотий.
Чим же пахне позолочений ліс?
На думку автора, позолочений ліс чомусь пахне металом, кров'ю і бобами тонка. Насправді дуже дуалістична композиція. З одного боку якийсь такий легкий трешак, а з іншого боку кондитерська. Воно пахне морозивом з бобами тонка.
Ти знаєш, Сашка, дуже люблю цей бренд, у мене інший фаворит.
Який же в тебе фаворит?
У мене Аква Амара, дуже люблю, дуже такий цитрус бергамотний.
Не ролі, не ролі Амара.
Да, а я сказав Аква Амара.
Аква.
Неролі Амара. І зробив Квентін Біш той аромат, і просто він так дуже позитивний. Про цей, що я можу сказати, дійсно, боби тонка відчувається як приправа. Солоденький, можливо, трохи ладано-пряний, ну, от такий готичний, на мій, на мій погляд.
Готичний старт, але дуже смачний і позитивний фініш.
Угу. Фініш. Ну, взагалі, Arpels дуже ладно роблять композиції.
Я думаю, що всі ювелірні бренди філігранна робота.
Рекомендую.
Аромат від бренду Tiziano Terenzi Al Contrario.
Угу. І дивись, яка цікава презентація. Взагалі, кришка більше, ніж саме...
Так. Це єдиний аромат бренду, який випущений в, в об'ємі п'ятдесят мілілітрів і з такою кришкою. Кришка більша, ніж сам парфум.
Угу. Так, але гарне рішення, цікаве рішення. Я знаю цей парфюм, можемо нанести. Ти мені, до речі, відливав, і я розношував його. Він мені про дуже гурманські такі ноти, какао, хліб, шлейф помірний поносивши.
Шлейф інтимний насправді, але стійкість До кінця життя.
Я наніс його зранку і ввечері я ще пах. Це не було шлейфово, але я його відчував протягом всього дня. Він дуже гурманський, друзі. Мені він пахне от прям булочкою, білим хлібом. Такий от трошки, може, якимсь ціанідним таким ось ефектом миндальним. Не знаю, миндаль є тут немає.
Тут дуже багато фундуку, дуже багато какао, трохи солоду. Додати ще пару яєць і можна брауні випікати.
З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни».
Випікати.
Так, і ти знаєш, якщо ви йдете до лісу і ви в цьому парфі, будьте обережні.
То вас з'їдять білки.
Да, білки будуть на вас полювати просто.
到这个到这个地方，我也是也是记得当好。Guck mal, Uli, Uli, guck mal.
Гарнюній, хочу його мати в колекцію, навіть на Аромагайді постав собі вішліст. А хто, а хто не знає, що таке Аромогайд, переходьте по ссылочкам.
Воно того варте. То ваші проблеми.
Там всі моя колекція. І Саша, до речі, також.
Так.
Якщо ви хочете знати, що у Саші ще є в колекції. І наступний це...
Екстазі. Також Тіціана Теренці.
Угу.
Холодно, медитив, медитативно ладанний аромат з нотами ґрунту.
Як же пахне ґрунт.
Як же пахне ґрунт. Звикаємо до вічності.
Так. Ну, я не хочу звикати до вічності. Я також його носив, цей парфюм. До речі, прям від...
Йолочки.
Так, так, от саме ялинка, сосна, кедрові горішки, от прям от кедрові горішки, як в дитинстві було. Коли ти їх розкусуєш, знаєш, і мені чомусь поліз манго, оці, за рахунок цього хвойності, так.
За рахунок хвойності, манго ж пахне хвоєю.
От гарнюні, гарнюні. І трохи пил. Ну, гарний, мені подобається. Не, не знаю, що ще сказати.
Така картина, по ґрунтовій доріжці йдеш до хвойного лісу, там десь синтоїстський храм, на вулиці прохолодно, і там десь, десь троянди. Чуєш троянди, до речі?
Зараз подивимося. Ні, я троянду не чую. Можливо, така трохи якась болгарська, тому що основну ноту грає ладан, сосна, амбра, оці всі такі тяжкі, то вона десь тут захована, на мою думку. Не чую, не, вона не така виражена.
Але, знаєш, при цій такій важкоартилерійній піраміді він дуже ніжний, дуже легкий.
Ну, я б не сказав, що він легкий.
Та легкий.
Ні, він не легкий. Тиціана Теренці, Саш, не може бути легкою.
Ховайте дітей від екрану, ховайте собак, зараз будуть ладани.
Апріорі. Ну, дійсно, гарний.
І мускуси.
Гарний, це краще, на мою думку, від Тиціану Теренці, але це мій власний, знаєш, власна, власна думка.
Ще є третій аромат, його, на жаль, зараз немає з нами. Ліліпур.
Угу. І про що той?
Це просто ода полину.
Полин.
Полин, трохи кориці.
Гірке щось?
Ні, він е, солоденький, як я.
Наступний парфюмчик в колекції у Саші — це від бренду Penhaligon's Містер Сем.
The Blazing містер Сем.
Ну, дякую за уточнення. The Blazing містер Sam. А що таке The Blazing? Що це, як воно перекладається, Саша?
Сяючий.
Сяючий. Тобто, коли Саша носить містера Сема, він сяючий лицар.
То ні, сяють всі, хто проходить повз мене.
Ти знаєш, ти знаєш, він мені про шафран.
Моє сяйво залежить не, не від нього.
От основна нота тут шафран, але він такий трохи пригладжений, не такий він волаючий.
Е, мені здається, що волаючий це взагалі не про Penhaligon's. Дуже спокійно, дуже аристократично, дуже флегматично.
Угу. Угу. Ну мені, ти знаєш, Costume National, якщо знаєте цей парфюм, туди він. Відсил, в нього один вайб. Гарнюній, класика.
Він, так, він відноситься до табачно-ванільної родини безмежної, але мені здається, що це один із найбільш гарних представників.
Ну ти знаєш, Penhaligon's, вони завжди будуть в моді, тому що це класика. Це класика, і кожен для себе щось може знайти. Воно завжди буде популярне. Тому цей флакон ти зносиш і скажеш, ой,
Поза часом. І ще візьму, до речі, за... хочу подякувати Монро, якби не вона, я про це, про цей гарнюні навіть би не дізнався.
як ти дізнався про цей флакон?
Ну, тому що в, в якомусь з її обзорів він фігурував.
Угу.
А брав я його взагалі всліпу.
Ну. Ну, ти знаєш, що я можу сказати нашим глядачам? Його обов'язково потрібно тестити. От саме цей.
Ні, можна брати всліпу.
Що ви його слухаєте? Кого ви взагалі слухаєте?
У кого там валяються зайві десять тисяч, то беріть, навіть не вагайтеся.
Послухайте, не, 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 не слухайте цього гостя.
А як же авантюризм? А як же азарт?
Так. Да, азарт і авантюра, сліпі покупки, то все, то все наше все. Друзі, наступні два парфюми, один колекції Сашу, але я свій також при, приніс, тому що, на мою думку, вони в одному вайбі. У Саші це від бренду.
Parfums de Marly Heroed.
Я приніс порівняти свій табачний аромат. Ну він такий дуже класний. Що, про що він тобі?
Трошки деревини, дуже-дуже-дуже overdose кориці, табак, ваніль.
Угу.
До речі, табак, мабуть, прослідковується в усій моїй колекції. Моя любов.
А вишня тут є, мені вишнею пахне.
Е, ну, це, мабуть, все ж таки якась фракція табаку пахне ваніллю.
Угу. Гарно. Друзі, а я на порівняння приніс, це моя любов в колекції.
У мене він також, до речі, є.
Просто... Що в тебе є взагалі? Це мене є.
Це від бренду Viktor and Rolf Spice Bomb. Глядачі, я Сашу не, не тролю, не як це, газла, я газлайтер, аб'юзер. Він, Саша, <laughs> все розуміє, всі мої жарти. Сподіваюсь, ви також.
Він мене тримає в заручниках в підвалі.
В заручнику. Блін, ну, ти знаєш, от давай порівняємо Spice Bomb. Це дві різні теми, але мені Spice Bomb, можливо, це то, що він мій цей парфюм, мені сподобається більше. Розкриття в нього якесь таке е, новорічно, таке святкове. А
Мені здається, що вони розраховані трохи на різні вікові категорії.
Угу. Spice Bomb для молодих хлопців, а це для старперів.
Для, для, для дідів, як я.
Класний, рекомендую Spice Bomb. Не, не купуйте Хірт. І на другому місці мені дуже подобається цей парфюм, він є також у Саші, це від бренду Kilian. Yes, I was madly in love, but that was yesterday. Презентація просто крутезна. Ну, правильні геометричні фігури – це запорука успіху, я вважаю, в дизайні. Ні? Окей, давайте ж подумаємо, про що цей парфюм. Він нереально смачний, він просто unreal.
Definitely.
Але я, ти знаєш, там піддивився в нього тільки три ноти.
Е, моє...
Все геніальне просто.
Мо, все геніально просто. Дякую.
Помився.
Помився. Це просто моє дитинство. Малинове варення, таке підгорівше трохи, виварене до стану нафти майже.
Угу. Так. Так, знаєш, на плиті.
На плиті там десь.
І, і мені чомусь вайб від сил також Spice Bomb тут іде. Можливо, табак тут є.
Так, тут є табак, але заявлений блонд табака, тобто табачні квіти.
Квіти.
Уявлення немає, як пахнуть табачні квіти.
Угу, я також не, але історія гарна. От мені зараз нічого додати. Дійсно, варення підгорівше і...
Трохи димне за рахунок шкіри, мабуть.
Угу. Презентація вау. Саша, тобі не потрібен цей флакон, мені він більше потрібний. В Саші більше нема в колекції цього флакону.
Так. Ні.
Друзі, і ви цього дочекалися. Мій просто фаворит в тебе. Я хочу ним поливатися двадцять чотири часа на сім.
Х-х-хоти.
Газлайтінг, булінг, все в цьому відео. Це від бренду Tom Ford Rose Prick. Ну що я хочу сказати, дивлячись на твою підбірку, в тебе є гроші.
І смак.
І смак. Він нереально крутий, Саш. Заздрю цьому Том Форду тобі просто...
Він просто... Я не можу передати, що сказати це.
Я називаю його троянда в соусі карі. Тому що тут, здається, три різновиди троянди. Травнева, болгарська і турецька. Не знаю, чим вони відрізняються в реальному житті, але факт.
Угу.
Карі, сичуанський перець.
Гарнюній реліз.
Гарний реліз.
Хочу звернути увагу на презентацію. Друзі, як завжди, заграють з словами розовенький такий флакончик і напис Rose Prick. Це що таке?
Укол.
Колючка, колючка, умовно, троянди.
Ну, колючка це... Колючка це ж шип.
Шип. Да? Тобто, ну, напевно, українською колючка троянди. Але хочу вас попросити і в коментарях знайти друге значення слова prick. Ви відкрите для себе багато цікавого, але він крутий. Не знаю, чи це пахне трояндами, ну...
Та ні, це пахне трояндами. Але насправді це, це пахне перцем і карі.
Карі. Карі?
Карі.
Мені не пахне карі. Можливо, я не те карі їв, ну, але мені не пахне, не пахне взагалі.
Мабуть, не те.
Від слова взагалі.
Ну, в, ну, в карі пахне куркумою.
Угу.
Насправді, це, це дуже чітко пахне куркумою.
Ти знаєш, флакон дівчачі дівчачі.
В смислі дівчачі, в мене в такому кольору половина, в кольорі половина гардеробу.
Я не про те, я не в ту сторону хотів сказати, а те, що якщо хтось з чоловіків думає, що цей флакон зменшить вашу маскулінність, прочитайте і перекладіть назву.
Він не посягає на гетеросексуальність нічим. До речі, я згадав. Шип це ж thorn.
Torn, torn, torn.
Thorn. Це значить саме процес, коли там тебе щось колить.
Ага, тобто це прям укол троянди.
Укол.
Дякую, що подивились наш шалений огляд з Сашею. Хочу виділити в твоїй колекції номер три. Це від бренду Тетяна Теренці Al Contrario. Заслуговує третього місця, просто горіхи, ліс, гурманіка і хліб.
І біло, і білочки.
І білий хліб. На другому місці це, я вже собі відклав сумку, це від бренду Kilian. Yes, I was madly in love, but that was yesterday.
Просто кредо, кредо будь-якого водолія.
Все геніальне просто. Три ноти, які вас захоплять і віднесуть кудись далеко-далеко. І номер один, вже нема в колекції Саші цього флакону, це Rose Prick від Tom Ford.
Рятуйте.
Просто любов з першого подиху. Tom Ford – це завжди рівень, на мій погляд. І хто б що там не казав.
Вони просто заздрять.
Так.
Друзі, дякую, що подивились. Приєднуйтесь на канал.
Підписуйтесь, лайкайте.
Підписуйтесь, став... Так, ставте лайки, лайки, вподобайки. Напишіть в коментарях, чи хочете ви Сашу бачити на каналі. А якщо навіть не хочете, він все одно прийде. Все, bye-bye!
Доброго вечора, ми з України.